Юху, привіт! Список оновлень, професії, події, відносини та торгівля з NPC, відкрита генерація світу, генератор міст, як у містобудівних стратегіях, пошук шляху та побудова маршруту і ще трохи на решту. І тепер я можу трохи детальніше розповісти як про себе, так і про гру, яку я створюю. Мене звати Максиміліан, і я український інді-розробник гри, саме однієї гри, а не багатьох, тому що вважаю, що краще створити одну гру мрії, ніж сотню маленьких. Про мене досить, як ви вже зрозуміли з оновлення, це щось на кшталт RPG світу та глобальної стратегії, у який світ живе своїм життям. Але це не головна мета гри, головна мета – це генератор історій. На початку вас зустріне вікно жанру та піджанру, режиму та підрежиму. Але не зациклюйтесь на цьому. Потім створення власного героя, який буде з вами протягом усіх історій. Він зберігатиме в собі як схильності до певних прокачок, так і особливі риси, наприклад, бачення прихованих параметрів або інші можливості, на яких так люблять робити акцент у манзі. Але головна ціль цієї гри – створення історії, яка не зациклена на грошах, котрі так люблять викачувати наші багаті творці контенту в іграх, медіа та будь-де ще. А це створення живого світу, який буде як логічним, так і таким, який ж захочеш саме ти. Від темного фентезі, утопії мрії і до максимально реалістичної симуляції цього світу. Також буде створений конструктор світу, у якому вам не потрібне знання модингу, але мене щось уже кудись занесло, ха-ха, тож давайте рухатися далі. Як я і сказав на початку, я виклав 4 білди гри в Discord спільноті, тож ви можете переконатися, що це справді створення гри, а не роблю клікбейт. Перша механіка, про яку я розповім, це бартер, гарна механіка, яку рідко використовують. Це та сама торгівля, але зі своїми особливостями. По-перше, ціни динамічні і залежать від місця та конкретної людини. По-друге, монети мають залізну вагу, а точніше вміст дорогоцінних металів. До того ж, у різних країн будуть свої види монет, і я ще не говорю про ті часи, коли монет взагалі не було, а використовували інші обмінні валюти. Про що це я? А, точно, це ще не всі особливості торгівлі. Торгівля плавно переходить у систему відносин, а відносини – одна з головних валют у цій грі. Торгівля відносинами – щось дивне. Поки що я лише додав базові значення відносин. Але що ви хотіли, я ж один, сумно. Добре-добре, повертаємось до теми. Відносини – це особлива валюта. Її можна отримати за допомогу, за інші події, за те, що ви скидаєте ціну, даруєте предмети або гроші, які теж є предметом, і ці відносини можна буде використовувати, щоб отримувати певні привілегії чи речі. Також будуть підтипи відносин, вплив на персонажа, його можна буде здобути за допомогу, підтримку в тяжкий момент або навіть порятунок життя. Зараз є 3 рівні, але це ще може змінитися. Також я написав генератор поселень, як у містобудівних стратегіях, але з однією набридливою особливістю – незалежним розташуванням чанків, які зберігаються окремо один від одного для подальшої оптимізації ваги світу. Вона була б колосальною, якщо не придумувати очищення і оптимізації. Але це ще не все. Поселення складається з різних будинків.
Так, особлива механіка, та жартую, які можуть розташовуватись на різній відстані від доріг. При цьому структура одного і того ж будинка може обертатися на 4 сторони. Пізніше також додам на 8 сторін. Також, як ви вже зрозуміли, у грі є дороги, як візуальні, так і ті, про які я розповім пізніше. Є спеціальні структури по типу центр поселення, міська брама. А ще сектора форми, щоб між огорожею та будинком був вільний простір, а також сама огорожа. Зараз я також починаю додавати новий тип будівель – підприємства. Вони будуть потрібні для централізації спеціальностей і створення робочих місць для NPC, а також матимуть свого власника і, звісно, пізніше ви також зможете відкрити свою справу і передати її або своїм нащадкам, а можливо навіть собі. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить вам справді цікаво, і я не натякаю, говорю прямо. Від вашої реакції та підтримки залежить дуже багато. Починаючи від простого лайка і аж до того, що порадити гру другу. Кожна дія наближає реліз. Учора мене таки занесло, і я переступив через здоровий глузд і написав свій власний гнучкий і доволі гарний генератор світу. Він генерує світ залежно від кількох висотних точок. Наприклад, я задаю, що в центрі буде гора, а на краях світу океан. І він догенерує світ так, щоб централізувати висоту до середини, але це не обов'язково. Я зробив так лише для першої альфи. Загалом же можна генерувати хоч архіпелаги зі зацикленими краями, де ти зможеш обійти увесь світ хоч по колу, хоч безліч окремих островів тощо. Це станом на зараз, знаючи мене, я вже на завтра можу вирішити згенерувати королівство, материки, імперії, герцогства і графства і це все. Такий дурень, розумієте? Коли я працював над пересуванням NPC, я таки позичив чужу логіку, хоч вона й загальновідома. Мова про жадібний пошук шляху, який намагається знайти не найкоротший маршрут, а найоптимальніший з точки зору ресурсів ПК, не плутайте. Особливо тут, поки немає про що розповідати, я ще буду його оптимізовувати, але він у рази кращий, ніж те чудо-юдо, яке я намагався винайти раніше, взявши за основу рух по стінам. Той алгоритм був провальний і вимагав би дуже багато часу на покращення. Також я хочу щиро подякувати всім, хто підтримує проект як копійкою, так і теплим словом в коментарях. Ваша підтримка справді надихає. Без вас я б, мабуть, усе кинув, тож дякую. А механіка кручу-кручу світ, вона особлива і напевно ніде більше не зустрінете. Це ж тільки я такий каскар, справді? Вона змінює напрямок світу і загальний огляд світу. Нагадую, що я створюю 2D топ-даун гру, де немає повноцінної координати Z. Але я, здається, знайшов логіку, як можна додати висоту Z так, щоб все виглядало правильно, працювало гарно і взагалі файно. Щоправда, я ще не дійшов до повної реалізації, головний фокус там у правильній динамічній зміни Z-координати. Да ти шо?
А тепер про динамічний генератор маршрутів, про який я обіцяв розповісти, так? Це алгоритм, який генерує всі можливі маршрути по поселенню, використовуючи згенерований шар доріг. Завдяки цьому NPC можуть рухатися оптимально та швидко по всьому поселенню. Потрібно лише вказати точне призначення, і NPC без помилки дістанеться навіть до твого дому, який ти щойно купив або збудував. Ой. І знову найбільшою закорлючкою в генерації міста є окремі незалежні секції, але з другої сторони це вже буде простіше. Нарешті ми дійшли і до NPC. Кожен NPC належить до різних груп та підгруп: родина, родовід, культура, підкультура тощо. Весело справді. Поки що реалізована лише персона нон-грата та родина, але скоро додам і зв'язки для поселень. Як я вже згадував, у кожного NPC є відносини з вами, і ці відносини має також і його родина, при цьому ці значення сумуються. Наприклад, ти допоміг батьку, і його син буде перед тобою в боргу, коли дізнається про це, якщо він, звісно, хороший син. Також уже працює система балансу, як родинного, так і особистого. Родина має спільний баланс, а кожен NPC особистий, який він заробляє. Зараз NPC можуть брати зі спільного фонду, якщо власного не вистачає, це для дітей, спиногризів і бідняків. У майбутньому, звісно, будуть події, пов'язані з цими системами. Хтось може бути вигнаний із родини, або навпаки, стане ще більшим спиногризом. Також хочу порекомендувати канал нашого українського інді-розробника PIDGLADUN, який веде свій канал і створює гру свого дитинства. Мені сподобалося, що він чесно розповідає про переваги і про недоліки розробки. Канал справді корисний для перегляду, адже він робить багато цікавого, тож раджу переглянути його особисто. Тепер же щодо спеціальностей, наразі вони вже існують, але поки що пов'язані лише з доходом, торгівлею та кілька особливих будинків для родин. Проте цього замало, згодом кожна професія матиме власний функціонал, як у подіях, так і в завданнях, так і у можливостях. Починаючи від звичайного роботяги, який працює на себе чи на підприємство, і до власника, охоронця, командира, торговщика, перекупщика, ремісника, старости або ж якоїсь спеціальної ролі на кшталт головного торговця, який за певну ціну може придбати для тебе будь-який можливий для нього товар. Також будуть провідники між поселеннями та різні види аристократів зі своїми унікальними можливостями. Приблизно так. Але цього замало. Ось ми дійшли до діалогової системи. Наразі це буде простий вибір різних дій, запитати дорогу, щось дізнатися, виконати певні дії, залежно від спеціальності персонажа тощо. А також в подальшому я хочу створити невеликий штучний інтелект для розмови, причому репліки NPC залежатимуть від їхнього характеру та рівня стосунків із гравцем.
Плюс хочу додати озвучку, але зараз це лише мрії, бо такий функціонал потребує дуже багато часу, а пріоритети поки що не ті. У цьому вікні можна буде переглянути коротку інформацію про NPC, баланс, стосунки, як із персонажем, так і його родиною, ім'я, трохи візуалу, професія та настрій. Далі посилання на інформаційні вікна, родина, поселення та персонаж. Також будуть функціональні кнопки, наприклад, вікно торгівлі, яке вже є, передача наказів тощо. Знаєте, друзі, спочатку я думав, що я дуже мало зробив, але я вже скільки годин цей голос записую, що я вже охрип. Я також написав прототип події для NPC, які можуть переходити з однієї події в іншу. Наприклад, отримана травма може мати різні розв'язки та додаткові події, а також певний час до настання наступної події. Далі буде перевірка кількості активних подій, адже зараз є лише одна. Це потрібно, щоб NPC не мали забагато подій одночасно. Події будуть різних типів – сімейні, персональні, професійні тощо. Для оптимізації події поділятимуться на територіальні одиниці, щоб ті, що відбуваються далеко, мали меншу кількість, але більший ефект. Також кількість характер подій залежатиме від впливу NPC. Наприклад, у фермера може бути 3 події із мінімальним впливом, у вартового до 5, і деякі з них можуть мати середній або навіть високий вплив. Але насправді це залежатиме не настільки від професії, наскільки від важливості душі NPC, якось так. Трішки про пролог гри. У прологу гравцеві потрібно буде обирати персонажа, за якого почне гру. Чим точніші і важливіші персонажі, тим більше доведеться витратити найціннішого ресурсу гри – впливу душі. Також будуть знижки, якщо персонаж належить до тієї ж родини, родоводу тощо. Сам пролог – це коротка промотка дитинства, яка слугуватиме невеликим екскурсом у те, хто ти є, яка твоя родина та як ти виріс. Почнемо із немовлят, то пролог буде оформлений у стилі театру тіней. Ти не можеш рухатися чи говорити, а дії мінімальні або суто оповідні. Далі сцена дитини. Це вже буде невелика сцена з можливим рухом та вибором дії, який впливатиме на розвиток. Після цього почнуться події навчання, що залежатимуть від родини, знайомих та стартових параметрів. Далі йде третя частина прологу, де потрібно прожити кілька днів дитинства аж до самого підліткового віку. До всього цього відбуватиметься створення персонажа з мінімальним стартовим балансом і вибором напрямку розвитку, наприклад, магія, знахарство, лідерство. Вони формуватимуться з різних осколків. Спойлер. Та особливості зовнішності, наприклад, альбінос, навіть якщо у родичів інший відтінок, чи один білий локон, це лише візуальний бонус, що коштуватиме невелику кількість очок духу. Але для чогось справді важливого доведеться докласти більше зусиль. А на самому початку буде вибір історії, жанр, піджанр, наприклад, фентезі, піджанр темне фентезі, без богів, але з феями. Також будуть режими і додаткові налаштування, які впливатимуть лише на нагороду за проходження історії. Якось так. Хоча це все ще дуже коротко.
Ще залишилося трішки, також я розробив два макети скелета для NPC і відповідно для героя. Перший той, який ви бачитимете в ігрі, а другий детальний для діалогів, інвентаря та інформаційного вікна. Вони універсальні, їх можна кастомізувати і вони змінюватимуться з часом, якось так. А ще я взяв електронний планшет у руки спустя декілька років, і мене трохи занесло, почав малювати і малювати все. Також хочу нагадати про Discord та Telegram спільноти, де я викладаю білди гри та новини. Також ви можете поспілкуватись та позадавати питання, та також допомогти з розробкою проекту. І звісно про Patreon, бо кушати теж потрібно. І напевно на цьому, друзі, все. Я ще хотів багато чого розповісти, але часто піджимає. Тож дякую за перегляд, усього доброго і па-па. І я таки згадав після відео, що відтепер кожного тижня буде виходити щотижнева розробка, а кожного місяця щомісячна.